Другої руки не хватає, щоб роги зробити. Ви на каналі Brit Storii, а я у холодних водах норвезького фьорду. Пливу звивистими шляхами, якими тисячу років тому звідси випливали норвезькі вікінги, щоб завойовувати Британію.
Сьогодні британський слід буде незвичним. Ми не шукатимемо сліди англосаксів у Норвегії, а спробуємо прослідкувати, як древні скандинави через століття і покоління непомітно для нас стали володарями світу, спочатку захопивши Британію, а вже через неї і все інше. Кінець VIII століття. На Британських островах чимала країна Мерсія об'єднує те, що згодом стане англійським західним і східним Мідлендсом і підпорядковуватиметься Весексу. Англосакси вже й не згадують, як виглядали римляни. Острів цілковито належить їм.
Але тут, у 793 році, серед вузьких заток і дерев'яних домів зародиться те, що змінить британську історію. Того літа звідси відпливуть славетні дракари, човни-дракони.
Першими їх побачили монахи в Ліндісфарні, і з того моменту Англія більше ніколи не почувалась у безпеці. Хроніст запише: «Жахливе знамення з'явилось над островом. Для англосаксів це був кінець Старого світу. Монастирі горіли, а скарби вивозили у човнах з драконячими головами».
До речі, вікінги, як на мене, це не назва народу, а скоріше назва професії. Це рейдери і пірати. І таким чином Рюрики вікінгами не були. А от Гарольд Суворий, той, що був останнім норвезьким королем і збирався завоювати Англію, був вікінгом. А ви як думаєте?
Так от майже 100 років вікінги припливали, грабували і повертались додому, аж поки вони не вирішили кинути якір і запустити коріння на британських берегах. У 865 році поблизу Йорка висадилась велика варварська армія. Це вже були не поодинокі рейди, це було вторгнення. Із цього народився Дейнлоу – земля, де діяли скандинавські закони і де англосакси й вікінги жили пліч-опліч.
Вікінги привезли в Англію не лише меч і сокиру, а ще й свою мову, яка й досі залишилася в англійській мові. Такі слова, як sky, egg, knife або window.
Всі вони походять від старонорвезької. А ще слід можна шукати у топонімах або назвах міст і сіл. Якщо назва закінчується на «бі», норвезькою це означає поселення, ну, наприклад, Вітбі чи Дербі. Або якщо закінчується на торп, ферма, як у Сканторп чи Алторп, чи Твейт, поляна, як у Алпентвейт чи Сатертвейт. На початку XI століття вся Англія стає частиною Північної імперії.
Скандинав Кнут, син Свена Вилобородого, об'єднує землі Англії, Норвегії, Данії і частково Швеції.
Він править, спираючись на англосаксонську знать, одружується з Емою Нормандською, вдовою попереднього англійського короля, і приносить довгоочікуваний мир на Британські острови. Не дивно, що британці вважають його своїм. А що ж до інших? Це насправді важливо для нашої історії. Вікінги ганяють свої дракари не лише з Норвегії в Британію, а й у Францію і навіть допливають до Америки. Нащадки Роллона, ватажка вікінгів, що осіли у гирлі Сени, перетворяться на французьких феодалів, почнуть говорити старофранцузькою і в історію війдуть як французи. Але назва їхньої землі скаже сама за себе – Нормандія, країна північних людей. На початку XI століття тут народиться той самий Вільям, що розділить історію Британії на до і після. Та спочатку Англія зазнає ще одного, мабуть, останнього набігу норвежців. У вересні 1066 року з півночі приходить Гарольд Суворий, король Норвегії. Його армія – останній великий похід вікінгів, але під Стемфорд-Брідж англосаксонський король Гарольд Годвінсон перемагає. Норвезький король гине.
Мені здалося, що я десь читала, що він отримав сокиру в плечі. Але ні, отримав стрілу у шию. Прям під час битви, в самому її центрі, в розпалі. Не то, що сьогоднішні лідери в бункерах ховаються.
Годвісон, хоча прізвище в нього звучить скандинавсько, по батькові він таки був англосаксом. А от мама його була скандинавка. Його мати Гіта походила з Данії. Вона була сестрою Ульфа Ярла, який одружився з Астрід, сестрою короля Кнуда Великого. Тобто Гарольд був родичем Кнуда і теж мав у жилах скандинавську кров. Так от, Годвінсон щойно переміг норвезького короля. А тут у Сасексі висаджується інший спадкоємець вікінгів – Вільгельм. Його лицарі б'ються зовсім не так, як їхні предки у дракарах, але кров у його жилах та сама. На цей раз стріла, інша стріла, влучає в око відважного англійського короля Гарольда, і Англію назавжди завойовують нормани.
Вважається, що французи, а може, все-таки вікінги? На Різдво 1066-го Вільгельма Завойовника коронують. Історія вікінгів у Британії завершується не грабунком монастирів, а сяйвом корони від Ліндісфарна до Лондона, від дракара до трону. 3 століття завоювань, що закінчуються перемогою останнього вікінга. Коли дивишся на море, яким вікінги припливали у Британію, здається, їхній дух ще бринить у повітрі. Вони прийшли як загроза, а залишилися як частина самої Англії.
А ви як думаєте, хто був останнім справжнім вікінгом на англійських островах? Гарольд Суворий, що загинув із сокирою в руках на полі бою, чи Вільгельм Завойовник, який отримав свою королівську корону? Пишіть в коментарях. А в мене на сьогодні все. Не забудьте про вподобайку і підписку. Зустрінемося за тиждень. Па-па!